Усім привіт-привіт! Завтра Хеллоуін. Тож логічно, що сьогоднішній колаж у моєму смешбуці буде присвячений саме йому. Та спершу давайте додамо трішки антуражу. Сподіваюсь, серед вас немає людей з арахнофобією і присутність ось цього милого павучка вас не налякає, і ви отримаєте задоволення від перегляду. Знаю, знаю, що ви вже дуже чекаєте на подробиці конкурсу, але про них трішки згодом. Наразі я хочу розповісти про ідею колажу. Я не дуже люблю усе пов'язане із кров'ю, смертю чи містикою. Справжніх жахів нам зараз і в реальності вистачає. Тож вирішила зробити колаж більш позитивним і з милими відьмочками. Ну і спершу потрібно попрацювати із фоном, щоб зробити його більш доцільним. Я для цього використовую гофрований папір помаранчевого та чорного кольорів. Додаю до фону ще кілька шматочків паперу із кажанами, які я заздалегідь знайшла в інтернеті, видрукувала, аби внести хелловінських мотивів. І щоб зробити тло композиційно більш складним, я ще додаю плями чорною штемпельною подушечкою. Мені здається, так усе виглядає цікавіше. Ну і коли уже все готово, то можна переходити до розміщення картинок. Як завжди, спершу приблизно визначаю, що і де буде, а вже потім клею. На декількох вирішила зробити чорні рамочки фломастером, щоб вони більше виділялися. Ну що ж, настав час для подробиць конкурсу. Він триватиме 2 тижні, і результати я оголошу у відео, яке вийде 17 листопада. Тож не затягуйте, а одразу ж беріть у ньому участь, щоб не забути та не пропустити можливість отримати подарунки. Ось цей набір, який я показувала у своєму влозі, я розіграю серед усіх учасників за допомогою сайту random.org. І щоб випробувати своє везіння, вам необхідно: перше – бути підписаним на цей канал. Друге – поставити вподобайку цьому відео. Третє – написати креативний коментар про планування, блокноти чи скрапбукінг. Напишіть, яке місце це займає у вашому житті. А можливо, є якась цікава історія, пов'язана із хобі. Словом, не обмежуйте себе і будьте активними. Більше коментарів – більше шансів на виграш. Адже серед авторів найцікавіших коментарів я проведу другий розіграш, переможцю якого дістанеться ось цей набір із декоративними тасьмами, набором крафт-паперу, моїми улюбленими ручками, що стираються, та, звичайно ж, блокнотом. І ще дечим. Але нехай це буде несподіванкою. Та повірте, вам точно сподобається.
Усі умови конкурсу я ще продублюю в описі і заохочую усіх вас до участі. Ну, а ми повертаємось до хелловінського колажу. І після того, як я розмістила основні картинки, я перейшла до деталей та прикрас. Використала кілька скотчів, фраз, приклеїла ще гарбузиків, імітації повного місяця та котиків. Як на мене, вийшло цілком прикольно. Розгортка не викликає відрази, але повністю передає атмосферу Хелловіну. На цьому все. Дякую, що додивились до кінця. Пам'ятайте, що ви неймовірні, і я дуже чекатиму на вас знову у світі блокнотів. Па-па!